Привіт! Вітаю вас на каналі Легко готувати. Дякую вам, що підтримуєте україномовний контент і дивитесь мої рецепти. Сьогодні ми приготуємо дуже пухкі і ніжні картопляні булочки. Поїхали! Для приготування нам знадобляться наступні продукти: триста грамів борошна, сто грамів відвареної товченої картоплі, сорок грамів вершкового масла, одне яйце, сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, одна столова ложка цукру, швидкодіючі дріжджі чотири грами і пів чайної ложечки солі. Замішуємо тісто. Виливаємо тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі, перемішуємо ретельно. Далі додаємо яйце, знов перемішали, картоплю, добре розмішали. Далі додаємо борошно, сіль і нарешті додаємо вершкове масло. І замішуємо тісто. Далі замішуємо руками. Ось таке пухке і м'яке тісто має вийти. Далі накриваємо харчовою плівкою і лишаємо на годину в теплі. Воно має дуже добре піднятися. Година пройшла, тепер знімаємо плівку. Тісто дуже добре піднялося. Дивіться. Висипаємо його. Далі ділимо його на рівні частини. Далі формуємо булочки ось таким чином.
Булочки сформовано, переміщаємо їх в форму і лишаємо хвилин тридцять відпочити. Перед цим накриваємо їх рушничком. Півгодини пройшло. Далі змащуємо булочки яйцем. Добре, кожну булочку змащуємо. Далі за бажанням посипаємо сумішу насіння. Тут в мене соняшника, кунжуту і льону. І тепер відправляємо в духовку на хвилин двадцять п'ять тридцять. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Ось булочки і готові. Ось такі вони рум'яні і ніжні. Тісто дуже легке і пухке. Текстура дуже ніжна. Смак картоплі майже не відчувається. Зате відчувається ніжний смак булочки. Ці булочки дуже смачні, і я впевнена, що вам і вашим рідним вони обов'язково сподобаються.
Якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте мій канал вподобайками, а також підписуйтесь. До зустрічі!